Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, всіх вітаю! Сьогодні є Лазарева субота. Перед квітною неділею її святкується у церкві, а називається вона так тому, що в цей день читається Євангеліє про те, як Ісус, прямуючи до Єрусалиму, зупинився у своїх друзів. Правдоподібно, це були діти-сироти. Це була Марта, Марія і їхній брат Лазар. І причиною було те, що Лазар помер. Ісус завернув, щоби бути на похороні. Навіть учні не зрозуміли слів Христа. Він прийшов, побачив плач тих дітей. І як Бог, як Спаситель світу, бачив, що треба було для народу, щоб вони повірили, і для тих дітей зробити чудо, і він воскресив Лазара. Лазара, про якого навіть сестра говорить Марія: Господи, уже третій день, уже чути тіла. А Христос каже: вийде Лазар, і він вийшов, і розв'язали його, і він не знаємо, скільки ще жив. Очевидно, це не було воскресіння остаточне з мертвих, це було воскресіння, скажімо, після смерті, яке підвладне тільки виключно Богові. Але в цей день я би хотів у особливий спосіб для справедливості звернутися до хлопців і чоловіків призовного віку, які з огляду на війну перетнули кордон легально чи нелегально і опинилися в західних країнах. Чому? Тому що недавно я звертався до нашого уряду про те, щоб вони не підходили одним кроком, однією дією до всіх тих, які перебувають за кордоном. Але є правдою також, що багато тих з нас, які звемо себе українцями, які народилися в Україні, рідній землі, батьки яких є в Україні, декотрих вже є похоронені, декотрих живі, ми опинилися за кордоном. Дехто втік, дехто зі страху, декому так порадили. І моє слово зараз до тих хлопців і і чоловіків. Хлопці, дорогі чоловіки, не є секретом, що зараз вирішується не тільки доля України як держави, але української нації як отакої. Очевидно, що російське, московське зло не зупиниться, воно піде далі, але нам треба зараз згуртуватися як ніколи для того, щоб перемогти ворога. Пригадую вам слова Ярослава Мудрого, як заповідь дітям, який казав, що ви будете сильні тоді, коли будете разом. І зараз дуже треба, щоб ми були разом. Я розумію ваш страх. Я розумію різні причини сімейні, може хвороби тощо. Але згодіться, напевно, не всі, не всі ті, які виїхали за кордон, не можуть стати до рядів Збройних сил України. Я прекрасно розумію, що не все в порядку у нас при владі, не все в порядку навіть і в армійських кругах. Не все також і ми знаємо, але незважаючи на те все, треба сказати наступне. Не можна бути байдужим, бо прийде час, коли і ми вже станемо старші. І будуть питатися нас діти, внуки, племінники, де ти, стрию, тату чи дідусю, був тоді, коли Україна здобувала незалежність, коли Україна ставала на ноги. Я переконаний безумовно, що Бог провадить нами, а раз Бог нами провадить, Він має свій план. В тому не сумніваємося. Багато хлопців, дівчат поклали свої голови за Україну, але багато бореться. Найголовніше є те, що не те, що ми вмираємо, ми живемо наперекір усім, ми боремося. Мені просто серце стискається від того, коли бачу молодих дівчат, молодих хлопців. Уявіть собі, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, цвіт нації, які боронять Україну і навіть сумнівів не мають в тому, що вони повинні це боронити. Очевидно, їх треба замінювати. Треба відповідної ротації. Зараз іде техніка, іде налагоджування системи, але без людей ця техніка діяти не буде. Тому моє звернення радше до сумління кожного. Бо якщо я можу допомогти, бодай б розвіяти сумніви хоч одному, то я буду дуже вдячний. Звертаюся до вас.
Час життя не повернути. Ми можемо померти в Україні, а можемо померти за кордоном. В Україні ми на рідній землі. За кордоном, де б ми не були і де б нам легко не було, ми є чужі. Ще й Шевченко говорив таке, що в своїй хаті своя правда і сила, і воля. З огляду на це, я звертаюся до вас з проханням. Подумайте над тим. Зробіть вольове рішення, щоби знайти своє місце у Збройних силах України, щоби на війну з ворогом виступити як одна єдина велика українська родина. Не кожен може воювати на передовій, не кожен може інші речі робити, але є завжди місця такі, де ми потрібні. Згодіться, що не всі працюють за кордоном, не всі мають роботу. Дехто живе на зарплату жінки чи з тої допомоги, яку дає місцева держава. І абсолютно я переконаний, що українському ем зе ес не вдасться силою повернути людей, бо це не є той спосіб. Силою вірити, любити, прощати нікого не заставиш. Але любов'ю, лагідністю так. Тому хто може? Хто може з тих, які вже є за кордоном, і думаєте, що робити, вагаєтеся. Подумайте над тим. Помоліться, підіть до церкви, порадьтеся парохів. І подумайте, а може ваше місце є тут і тепер, в Україні. Я переконаний, що помолившись, подумавши, ви знайдете правильне рішення. Бо, ще раз підкреслю, цитуючи нашого великого Кобзаря, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. А на чужині ми завжди будемо чужинцями. Нехай Бог поможе кожному прийняти тяжке, але важливе рішення у житті. Може, від цього рішення почнеться якраз зовсім інша зміна в вашому житті на краще. Бо завжди життя змінюють не дні, роки, а секунди рішень, правильних рішень. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!